Де мішок? Де мішок? Чому ти не взяв мішок з собою? Я аж присів з того всього. Що це тут є? Йо-майо, він тут тримає три патики на собі. От тобі і на. Йшли, йшли і прийшли, називається. Ось такий грибочок нам попадає. Перший білий на сьогодні. Такий молодий красунчик. Перед цим біля нього недалечко підняв два таких молодих козарика. Ну, гарний. Аби не послідний. Починаємо з білого, йдемо далі. І декілька кроків. І у нас наступний такий молоденький, чудовий білий грибочок. Ось. Такий красунчик. Перед цим підняв я дві молодих голубінки. Ось такі молодесенькі голубінки. Отаких би назбирати декілька кілограм і у банки. Такий якраз супер на закривку. І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, як ви вже зрозуміли, ми вже з вами в лісі. Поки що йду по тих самих місцях, що я був вчора. О, трохи попідростали малі шпільники. Ну, тут довго в мене в планах нема затримуватися. Зараз тут по курсі так максимум півгодини до години часу. І підемо ми з вами зараз е, в глибину в ліс. Хочу я розвідати одні свої місця. Я цього року там був один раз, але ще на початках червня. Ну, тоді не було нічого. Но сподіваюся, сьогодні ми там щось підлапаємо. Так що лишаємось на каналі. Думаю, буде похід сьогодні інтересний. Вперед шукати грибочки. Сьогодні у нас маємо четвер. Четвер двадцятого червня. На годиннику вісім годин ранку. Прийшов пізно. Цілий ранок працював, була робота. Зараз якраз виключило світло до дванадцятої години. Так що ходимо, збираємо грибочки. От.
Як ви зрозуміли, зайшов я в ліс біля села. Тут ми з вами збирали вчора. Трохи нам повезло набрати. Ось. Буквально тут зайшов пару метрів, я вже вон, трошки є грибочків. Взяв сьогодні малу корзину. Чому малу? Бо йду далеко у ліс, не хочу ту тащити за собою, бо як нічого не назбираю, вона трошки важкувата. От. Навіть із грибами її носити. Вчора набрав пів корзини, тащити, ну і в баню її. Маю цю малу, а маю великий рюкзак, щось це, і гриби в рюкзак будемо скидати. От. Головне би були. Збирати є що, це не проблема. Так. Вчора така була у нас спека, глядачі, що це просто хана. Там сороківка вкрита, мабуть. Я пішов е, десь година четверта дня подивитися на градусник. Ну, правда, там сонце вперло. <laughs> Градусник зашкалював. О, це капець. Жара була ужасна. У лісі все зварилося. Листя все позаверталося, можете бачити. О, не знаю, як грибочки. Але грибочки десь молоденькі тут повискакували. Але вчора я чистив, хочу вам сказати, гриб червивий страшне. Більша половина, все хробакливе. Такі молоденькі грибочки. Тут ми з вами назбирали, бачили самі вчора. Молодесенькі, такі гарні, а червиві, дуже страшно. Тому я не хочу тут сьогодні довго крутитися. Може би і назбирали тут знов. От. Я так перебіжу і підемо ми туди всередину. Може там є, якщо повезе, звісно. Поліз інший вид гриба. Вони можуть бути трохи чистіші, ніж ці. Ну, дивимося, що з того всього нині вийде. Дивимося, йдемо шукати грибочки. Ось тут у нас такий козарич. Ось, що дивно, козарі вчора позбирав, а вони всі чисті. По-моєму, один був червивий. Білі червакливі, а козарі чисті. Оце класно. Все зазвичай все наоборот. Вони червиві до ужасу, білі чисті. Цього року все інакше. Круто. Травичці заникався тому. Ось він. Бачите, який? Він собі в траві. О, ось такий. Ну, ніби гарний. Не знаю, зараз чистим. Далеко не пішов, ось тому. Підняв, почистив. Пішов біля цього граба дивитися. Збоку тому за травою ось. У нас є ще один.
Ще один. Не пускають ти далі. Ну, ще, мабуть, будемо трохи тут крутитися. Ось такий друг. Гарний. Класний. Ну, ось врізав, аби вам показати. Бачите, які гриби. Ніжка червива. Такі вчора майже всі. Ну, половина точно. Хабакливі шапки теж. О, такий зараз гриб. А то що хотіте. Як тут таких два дні такої спеки. Гриб щервивів до ужаса. Ну, а там біля граба. Там, походу, ще один вид гриба. Ось в цьому лісі він росте тільки тут. Біля цього граба. Ось такий білий. О. Може, такий гарний. Білий-білий. Ну, більше їх тут не знайдеш ніде в цьому лісі. Іменно тут коло, коло цього граба. Все. Тут ще є збоку маленький росте. Такий мацьопик, мацьопик. Ну, класно. Продовжуємо. Продовжуємо йти і попадає нам ще декілька грибочків. Ось. Подивіться, як вони потріскали. Бачите? Це все від спеки. Раніше було печиво таке в магазині такої форми. <laughs> Якщо хто пам'ятає. Ось, дивіться. Такі самі. Але вітер сьогодні просто. Вітер ужасний. Тут ще один. О, теж такий самий потрісканий. Там є ще один. Ось. Бачите? Він теж такий потрісканий. Де вчора така жара. Просто хана. Ось що з грибами сталося. Ну що, чистимо, йдемо далі. Ну, а цей на горбочку собі. Ось він. Навіть не сам. Він на горбочку. Ось такий. Біля нього менший. Ось такі два. Ще таких два. Гарні молоді. Але питання чи чисті. Зараз будемо дивитися. Ось такі. Чуть його не роздавив. Ось який. Він такий з листочків очень зазирає. Такий помпулатий. Я на нього чуть не став. Класний, правда? А там є ще один. Ось. Менший. Гарний.
Два. Цього я взагалі не бачу. Цього замітив вже біля самої ноги. Отако. Отако. <laughs> Ну, добре, що не розтолочив. Йдемо далі. Класні два. Є ще один. Ось собі так під горбом. Бачите як? Росту у листках. Ось. Тут карили, рили. Таке враження, що свині. Ось, бачите, як позривали. Враження, що свині. О. І так на нього нагорнули листків, і він так сховався, чекав на мене. Ну, грибочки нас реально не пускають. Попадаються один попри одного. Молоденькі. Такі пампулатики. Хочу йти далі, а вони попадають і попадають. Ось тут ще один грибочок. Ну нічого, збираємо. Збираємо. Вже як є, так є. Декілька кроків і ось такий. Вже світлий, бачите? Світлою шапкою. Ну такі люблять бути завжди чисті. Ну не знаю, зараз подивимось. Ну і наступний опять на горбочку. Ось він нарешті мені трохи продерло горло. Но ранок це є просто труба. Це вже декілька місяців. Зранку встаю, горло затирає. Так дві-три години ходжу, поки його продре. Не знаю, що за хвороба така, воно тримається конкретно. Ось такий нам красень нам попадає. Гарний, чудовий. Головне би чистий, але вони червиві. Паскуди гарні і червиві всередині. Ну нічого. І є нам ще один. Ось там отакий собі. Теж мацьопик. І зараз, мабуть, будемо йти десь туди в середину в ліс. Грибочки ці попадають, але такі самі, бачите, які стандартні. Маленькі, дрібонькі, м'яконькі, переважна більшість. Вже червивих викинув, не знаю скільки. Напевно, штук з двадцять за ранок. За, за цю годину чи півтора, що ми тут ходимо. Зараз будемо йти далі. Йдемо в середину лісу, будемо ризикувати. Може, десь попаде на якісь гарні великі грибочки, якщо повезе. Бо вчора пішли в один ліс, не було нічого. На сьогодні піду в іншу сторону. І може ще повернемо на лисички, подивитися, чи є. Ну, дивимося, що з того буде. Ну, звісно, фортова дорога. На ній завжди гриби. Ось. Тут бачу декілька штук зразу малих. Один. Саме цікаво, що що переді мною сюди йшов мужик по цій дорозі.
Він пройшов. Я ззаду ось таких чотири піднімаю. Це буде потім дивитися відео. Скаже, ну блін. <laughs> Отако. Ззаду нього на дорозі. Ось тако. Так, я ще нікуди не пішов. Ось корзина там стоїть. Пішов оглядати цю територію. Пішов до граба, а тут ще один. Такий цікавенький. Товстенький. О, такий боровичок. Так. А там навпроти, під сусіднім грабом, ще один. Ось. Ось тако. І маємо ще два. Класна місцина. Йдемо далі. О, дивіться, хотів далі. Під самою ногою. Дивіться. Мало що. <laughs> Чуть не став. Вже сьогодні другий раз. Клас, ще один. Йду тако дорогою лісовою, тому в боці замітив шапку. Не знаю, що то. По-моєму, білий. Або синяк якийсь здоровий. Ні, білий. Білий, білий. Але йому вже йду гайки. Ось який. Був би файний, але йому середину всю віяли. Ось. Жук. Той чорний. Чисто виїв. І шапка чиста. Нормально. Чистий гриб і знищений. Ну, що робити? Там збоку. Походу є ще малий. Ось який. О, о, там є ще один. О, є ще один. Білячок. Ну, цей гарний. Класно. Замітив його з дороги. Пішов ось там дорогу. Гарно. Хапнув ще два. Бачу я ще одного, глядачі, недалечко від тих. Ось на сусідньому горбі. І опять такий самий. І походу так, я такий під... А ні, тут ще ніжка така трохи менш більш. Ось такий. Добре. Ну цей гарний чистий попов. Супер. Йдемо далі. Ну, корзині у нас ось тако. Гарно. Ну що, глядачі, все. Іду далі в ліс. Нашпортав трохи ось. Ось скільки. Пів корзини доброї. Якщо що, нічого не знайдемо, то на смажку нам на вечір хватить. Того. Підемо ризикувати. Йдемо в інший ліс, може вдруг щось повезе на якісь гарні білячки, а може ще на якісь інші гриби.
Будемо сподіватися, що так і буде. А ну що, лишаємося на каналі. Вирушаємо. Мені йти до того місця десь буквально півгодини, може трохи більше. І будемо, мабуть, щось знову збирати. Сподіваюся хоча б на то. Ну, як вже нічого не знайдемо, то не знайдемо. То пройдемося, прогуляємося по таким класним лісі. Ось покажу вам, які краєвиди тут. Вже пішов такий глухий-глухий ліс, бачите? Навколо краса. А тут так прохолодно, класно, не то що там. Там душно в тому лісі, а ну тут прохолодно. І тому можуть бути тут і гриби чистіші набагато, чим там з краю. Того я пустився сюди. Ну, звичайно, хто знає, чи вони є. А це ми зараз з вами і перевіримо і будемо знати. Ось, якщо що, я вже кажу, нічого не знайдемо, на вечерю маємо. Так що вже з пустими руками не прийдемо. Вперед. Так, глядачі, пів години ходу і ми прийшли. Прийшли ми в ось такий мішаний ліс. Тут різні і граби, і дуби, берези, буки, черешні, яких тільки тут немає. Йдемо ось тут по дорозі, і там здалека я замітив перший гриб у цьому лісі. Нам попадає ось такий чудовий козарич. Не знаю, чи чистий. Зараз ми до нього глипнемо. Але я, походу, бачив ще одного. А, ось там він. Ось ставлю корзину, то вже не один, я вже бачу їх декілька. Ось. Такий. Тут ще один малий. О. І тут ще один. Декілька днів назад я тут був попав на таке гарне величезне коло на цій дорозі з ними. Набрав трохи. От. І вони тут, бачу, знов наросли. Ну, не знаю, в якій кількості, але зразу на вході. Ось ще один бачу. Попало нам декілька. Отакий, отакий. Гарний. Але він, походу, походу червивий. Зараз не дивиться. Так, ось іще один. О, ще є тутка. І тому ще один. Ось. Красота. О, там бачу ще один. Ну, зараз, звісно, треба ще раз це все переходити. Я так поспішив, там один, там один. То, що бачу більше. А треба буде перейти. Гарантія полишав. Ось там такі вже великі. О, зараз я це поставлю. Потім почистимо. Ось тут такий здоровий. Сюди докупи. Так, де я бачу, ага, там. Ну, я не знаю, тут такі вже. Ого.
А який. Цей взагалі два вкупі, ну їм вже, напевно, хана. Ну цим вже хана, це точно. Червиві ніякі. Так. Все. Угу. Так. Поки що, походу, все, не бачу. Зараз можете сюди-сюди шукати, може назбираємо щось. Тут любить всякий бути гриб. Може бути і білий, і козарі, можете бачити. Голубінки тут люблять бути. Ось ще один молодий. Тут такі дороги, бачите, тут мокряки сильні. Ось сюди добре йти, коли посуха. Збирати гриби. Тоді тут завжди можеш зловити. У цих дорогах тримається волога і такі грибочки попадають раз по раз. Ось тако. Така місцина, ось тако грибів. Чистим. Цих нам вже на нині точно досить. Вже більш навіть їх брати не буду. Зараз перечищу. Хіба що якийсь би молоденький. Йдемо шукати якісь інші. А, вже мусив показати вам, аби ви розуміли. Ось, бачите. З тої купи, що ми набрали, я взяв один, два, три, чотири і дві шапочки. Все, все решту. Храбак, хлам. Ніякий ось. Ось така червивість зараз гриба. Йдемо далі. Купу всього викидаєш. Поки нам попадали стоси червивих козарів, а тут то попав нам білий нарешті. Ось такий. Я вже думав, що їх тут не буде. А то одні козарі, козарі. Це що хоча б вони були чисті, а то купи накидаєш, а з них нічого немає. Все червиве. Ну такий один біляк, ну вже добре. Ну я може ще один знайдемо. Фух. Ну те, що я побачив, глядачі, це щось. Я аж присів з того всього. Не дурно, не дурно ми сюди з вами пішли. Я вже, чесно, був зразу, вже ходжу така, мабуть, біля години часу, вже трохи був розстроєний. Одні козарі, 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 і все таке червиве дуже, червиве таке. Ну, я вам показував, таке кола накидаєш, а з нього нічого не береш, нічого ти нічого. Попав нам один білий, походив, може ще хвилин п'ять, а тут такий, хоч покажу. Буду заходити здалека. А де? Стоп. Стоп, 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 стоп. А тут ще є менший. Подивись. Бабана. Але ж не то є менший. Я не це хотів показати. Не це. Ви подивіться тому. Ви тому гляньте. Що це тут є? Йо-майо, він тут тримає аж три патики на собі. Ви це бачите? Ви тільки гляньте. Це щось. Ух. Привіт.
Ох, так легонько собі сидить під верхом. Та ви що? Та ви тільки гляньте. Оце грибок. Що грибок? У мене мала корзина, а тут такий грибок. Класних два, правда? Ну, вже не дурно йшов. Таких три гриба варто було з того лісу піти. <laughs> Супер! Супер, глядачі, супер. Ну, настрій піднявся моментом. У-у-у. Ой, глядачі. Ви тільки гляньте, я ще навіть того не почистив. Пішов ще подивитися. Це ми попали на коло. Шкода, що ми запізно прийшли. Ви б тільки гляньте. Оце да. Який тут один. А це взагалі шляпа. Не знаю, чи він чистий буде. Та ти що. Ви подивіться, це два. Це два, і це такі о, а. Такі вони невеличкі корчики грибові. А у них такі грибиська. Це треба таке, а? А у них такі грибиська здорові. Ну і що? У мене така корзина мала, подивіться. Нормально. І цих два. От тобі і на. От тобі і на. Йшли, йшли і прийшли, називайся. І прийшли, називайся. Да. Це вже мені подобається. Де мішок? Де мішок? Чому ти не взяв мішок з собою? Ти подивись. Я пішов ще там дивитися по тих корчах, а збоку дивіться ще один. І знов такий <laughs> добротний. Це тобі маєш. П'ятий гриб один біля одного і тут такий потужний. Краса. Що, глядачі, ось таких чотири шайби. Подивіться, які. Це таких чотири гриба. Зразу два кілограми, напевно, буде. Ну і ще й цей такий біля них. Така п'ятірка. Я вже скинув рюкзака. Зараз в пакет кидаю їх в рюкзак. Корзину нема де. Зараз поставлю, навіть там все не влізуть. Зараз одного поставлю, <laughs> маєш тобі. А другий то вже взяв. Отаку. Корзина у нас повнезна, чубнезна. Можете додому. Ну, кидаємо, кидаємо в рюкзак, підемо ще по цьому лісі полазимо. Може, ще щось повезе. Ой, ну що, глядачі? Гриби у нас як почалися, несподівано, так вони і закінчились на тому місці. Обходив я тутка, облазив по цьому лісі, бо знає куди. І туди внизи ходив, і туди в той бік ходив. Коротше, попали нам в одному місці і все. І заорало. Я ще дурний, скільки козарів попадало, їх не брав. Думаю, може ще вдруг попадуть білі. От. Я їх перекинув в рюкзак, отако несу. Все як було.
Їх там є п'ять штук і пів кулька доброго вийшло. І доволі ще гриб непоганий. Я, якщо чесно, сам здивований. Малі гриби червиві, а ці великі менші більш чисті, шапки чисті. Це, мабуть, тому, що вони вилізли ще до цієї спеки. О, тому вони чисті. Ну, вже за таких п'ятьох грибів все одно було варто піти і потратити цю годину, а ми зараз полегонько вертаємося назад. Зараз ще, що по дорозі нам попаде, то все зніму, покажу. От, перейдемо ще тим лісом, що ми зранку починали. Покрутимося, може ще тих дрібоньких трохи дошпортаємо. І хватить, то і так вже у нас доходить одинадцята година. Вийшов пізно, може навіть вже й по одинадцятій. От, вийшов я пізно, нагадую, вийшов в восьмій годині з дому. Ну що, така у нас була тут розвідка. Ну от, ще рахую недурно. Все одно декілька грибів знайшли. Козарів взагалі капець тут по цьому лісі понаходив. Ну, майже все повикидав. Йдемо ще назад. Зараз ще походимо в лісі біля села. Ще може з декілька пару зніму, покажу вам. І будемо йти додому. Сонце чим раз вище, знов, напевно, буде спека. Але нині такої не буде, як вчора. Хоча б вітер є гарний, вже таке не відчувається. Все-таки на сьогодні все, глядачі. На цьому будемо закінчувати наші мандри по лісах. На годиннику майже дванадцята година, поки сюди дійшов. І вже сил нема ніяких ходити більше по лісі. От. Так що хай ростуть, може буде все добре, підскочимо завтра зранку, підзбираємо знов. Звісно, якщо будуть, як не будуть, то не будуть. Ну все, на цьому закінчуємо. Бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па, глядачі.